Ви берете бочечку пива на витягнуту руку. Ми робимо відлік. Хто довше протримав, якщо трішки рука опускається, ну, вважайте, все, програли. А? Хто протримав найдовше, забираєте діжку пива і ви наступний. І так, дали оплески дружбі. Рахуємо, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, тримай, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят, ну два, є, п'ятдесят два, ваші оплески. Готовий? Поїхали. Один, два, три, чотири, рівну руку, п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ваші оплески, все одно молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ваші оплески, двадцять п'ять. Гарно, гарно. Олег, ну ти планку поставив. Ти вже собі, мабуть, уявляєш, як ти будеш пити пиво. Так, руку рівно. Готові. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять. А, я ваші аплодисменти є. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Ні. Ну це хороший результат. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Дихай, чоловіче. Тридцять чотири, тридцять п'ять. Ваші оплески. Один, два, три, чотири, п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ваші оплески, добре. <laughs> Готові? Один. Дайте, о, сильно було теж.
А, <laughs> готові? Поїхали. Один, ух ти, два, три, чотири, п'ять. Ну, по ньому видно, що він вже п'є деколи пиво. Сім, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Аплоду... Аплодуємо. Тридцять один. Пані та панове, оплески Олег! Отак от. Олег показав, що він буде наступний. І він містер Мускул сьогоднішнього свята. А містер Мускул що завжди робить? Правильно, після весілля миє всю посуду, друже.